Всім доброго ранку. Фільм «Чотири дня в Карпатах». Другий день. Я, до речі, спав без будильника. Я привик вставати в п'ятій ранку, але сьогодні я встав в десятій. Просто я був виснажений і невиспаний, але зато так виспався, капець. Взяв з собою пакетик, баночку, збираю афини. Може, якогось гриба знайду. Пташки співають, до речі, мошок нема. Не знаю, чого вони вчора були там, без поняття. Знов туристи йдуть. Але йдуть і прямо дивляться. Якісь англічани. І мене не бачать. Взагалі прикол. Тупо прямо йдуть. А я від них десь п'ятдесят метрів. Таке п'ятдесят, тридцять метрів. О. Від сонця я вже спітнів, а джерела біля мене нема. Ще трошки далеко. Я тут ходжу по грибам. Цей. То хочу трошки себе замочити. Дивіться, скільки роси. Отак, отак, отак. Отак, скільки роси. Раз. Ах, холодно, класно. Отак зараз трошки себе помочимо водичкою. А ну, прислухайтесь, там туристи вийшли якраз після тої хащі, вийшли на поляну.
Та, тут бджола.
Бджоли, бджоли.
Документальний фільм.
Так.
Туристи.
То ви який клас зі Львова?
Одинадцять. Одинадцять.
Одинадцятий? То ви так, то у вас випускний там на горі буде, чи що?
Ні, ми тільки перейшли в одинадцять.
А, то на другий рік, ясно. Сьогодні п'ятниця. От. Одинадцятикласники майбутні пішли на Парашку. Ну, їх дуже багато, таке враження, що якісь два класи. Ну, молодці, спортсмени. Один такий грубасик питається, скільки ще до тої парашки? <laughs> Ясненько. От саме головне, вітряки на горі. Не знаю, чи їх зараз буде видно. О. Ще попробуємо зараз їх подивитися через монокуляр. Почали дуже гарні хмари намальовуватись. Просто картини. Тільки подивіться. Яка краса.
Ну не знаю, от може щось трошки видно. Вітряки. Зараз дуже класна видимість пішла на вітряки. Можливо, навіть буде видно. Бо це насправді дуже далеко. Вони які огроменні, а в мене в руках вони отакі о. Дівчинка сама пішла. Капець. Я кажу, я думав, тільки хлопці самі ходять. Він каже, ні, не тільки. Можете її догнати. Збираюсь і переміщаюсь на другу локацію. Я йду дуже повільно, бо я собі збираю афини. Дивлюся трошки на всякі різні місця, по гриби дивлюся, насолоджуюсь краєвидами. І зараз покажу, скільки в мене їжі. А саме головне, що в машині, бляха-муха, стільки там їжі. Блін, і я не взяв. Там повний пакет, там і хот-доги, і бургери, бляха-муха, вони спортяться, напевно. А зараз покажу, що в мене лишилося. Тобто вчора в п'ятій вечора я вийшов, переночував, два рази поїв, бо цілий день не їв, а тепер зараз покажу, що в мене залишилось. Так, пів буханки хліба чорного, от, трошки чесничку, майонез, блін, одна мівіна і гречка. І все, одна кава і цукор. Капець. Ото виживалово. Зроблю невеличку екскурсію по даному місцю. Ось що помітив. Ножик тут. Ну я ніколи не забираю, коли я бачу щось таке на місцях, тому що це, ну, людина якась тут відпочиває, то йому потрібно. Так само от каструлька. І можливо навіть тут десь може бути схрон. Такий, як я роблю, колись вам покажу. Я землю закопую, там таке всяке сіль, цукор, ну такі всякі речі, консерви можуть бути, алкоголь, все що хочете. Ну таке. В даному місці в мене такого схрона нема. І солі теж. Дякую цьому місцю і вирушаю я далі на зустріч прекрасним карпатським краєвидам. Піднімаємося ще вище і вище.
Погодка суперова. Я, до речі, дуже люблю таку погодку. Взагалі люблю, щоб були ніби як хмари, але видимість гарна. Тому що сонце тоді не пече, можна йти. Зараз більше, менше. Тобто сонце то виходить, то ховається за хмаринками. І то припікає, то гарно вітром обдуває. Класненько, зараз покажу, які тут чудеса. Звідси відкриваються гарні краєвиди. Видно, я вже показував, стоять вітряки, майже добудовані. Я так розумію, що це орів. От я бачу, зараз дуже їх класно видно. Трошки збільшу, ну не знаю, чи камера це побачить, але я бачу. Стоїть три штуки, посередині вишка, напевно, громоотвод. Так що ось так. Ну, електроенергія. Тут хмаринка така темна, можливо, навіть дощ крапає. І з цієї сторони класні краєвиди. Ось так. Дикоростущий щавель. Смачно та корисно. Ого, ото відкрився краєвид мені. Взагалі бомба. А ось ті вітряки. То їх там чотири. Раз, два, три, чотири. А ну чи видно зараз? Може і буде видно. З другої сторони так само відкриваються просто чудесні краєвиди. Я вже ті вітряки переганяю. Ось вони отам. Капець їх видно. Цікаво, як вони в ніч світяться. Бо ось там за вітряками вчора світилося все, я сьогодні покажу. То там трускавець. Бо якраз вітряки, трускавець трошки лівіше, три правіше. Ось така ситуація. Тут вже відкриваються такі серйозніші <coughs> краєвиди. Ось така панорама. Ми вже недалеко. Звідси вже видно гору. Ось там такий горбок з палицею, це є хрест желізний. Так що скоро будемо на горі. Ось гора Парашка. До речі, дуже багато людей сьогодні туди йшло. Зараз і я туди підіймусь. Там перед самою горою є рятувальний будиночок. І від того будиночка є вказівник, що чотириста шістдесят метрів вода. Тропа заросла, але вже коли в ліс заходиш, то вона є. Тільки теж не зрозуміло. Не можу зрозуміти, як іти. Не йду я до того джерела, там непонятно куди йти.
У мене дві літри ще води є. До завтра я дотягну. А зараз, щоб економити, їм щавель. Він, до речі, обалденно спеку, ну як то, спрагу забирає. Та й як не як кисленький і сочний. Ох, тільки що був прикол. Я поліз на обрив, а там така брусника, кам'янка ніби росте. І я прям залазити і прям рукою на змію. Бляха-муха. Але зразу реакція спрацювала, руки вверх. І цей. Хотів зняти, ну поки я телефон включив, вона втекла. Так що такі справи. Є тут змії, блін, треба обережно. По тим кущам, до речі. Е, от я в чоботах, я ходжу, мені пофіг, в принципі. Якщо ви в кросовках, то ліпше по таким кущам всяким не лазити. По траві. От є стежка, по стежці собі йдете в кросовках. Тут, в принципі, змії не лазять, коли люди ходять. Ой! Джміль не може злетіти. М-м, молодець. Полетів. Ну що, парашку ви побачили, а я побачив для себе цікаві місця. Дуже сильний вітер. Я йду туди і там десь заночую. А завтра я вже подумаю, куди я піду далі. Або на Гуркало водоспад, або вернусь назад в Сколе. Так що, взагалі, сьогодні день теж такий насичений, цікавий. Ідемо. Знову мене потягнуло В незнайомі місця. Це дуже цікаво. Хочу пити, і тут чорничка попалась. Все, знімаю рюкзак, їмо, бо води мало. О, я попав. І води не потрібно. Вітаміни, сочне і питательне. Вже їсти не хочу. Парашка з другого боку. Закінчилась в мене вода. Тут в Карпатах вода йде капець. Я не знаю, в мене було чотири літри, плюс ще. У мене було майже більше п'яти літрів води. Вже нема, я всю випив. Щось варив, щось пив. Просто, ну, в Карпатах вода дуже сильно йде, тому що рухаєшся, якби не рухався, в палатці сидів, наприклад, то вода би так не йшла. А так, то все, я пити хочу капець. До джерела мені ще трохи є. І вирішив я повернутись, бо що там робити без води, та й грибів нема, ніфіга. Іду я до автомобіля, там заночую і завтра поїду, напевно, ще в якісь місця. Ну, буде видно. А зараз вам покажу верхнє Синевитне з гори і Сколе. Ось це у нас верхнє Синевитне. Так, а оце у нас Сколе там за горою. Ого, який динозавр повзе, ніфіга собі. Ну, опа! Сховалась. Не бійся. Десята година, надіюсь, мене видно. І я спустився вниз. Так що я сьогодні находився капець. Думаю, що я буду там залишатись, що я, що я там не бачив. Вам показав. Так що таке. А зараз покажу, скільки я сьогодні пройшов кілометрів. Так. Так. Ого. А ну дивимося, чи видно. сімнадцять кілометрів. Такі справи. Фу. Так що, другий день в Карпатах отакий. Зайшли ми на Парашку, пішли навіть трохи далі, вернулися. О, зараз я переночую, бо тут хочу ще в одне місце сходити. Ну то таке, то вже моє. Завтра буде завтра. Так що, якщо додивились відео до кінця, подивіться інше відео, зайде контент, підписуйтесь. І якщо хочете в якісь походи в гори, чи то на Парашку, чи то в Славськ, на Тростян, чи на Захарберку, чи то на Говерлу, чи на Піп Іван, чи на Пікуй. Куди хочете, туди поїдемо. Так що пишіть в коментарях, домовимося і будемо вирушати в подорож. Тому до нових відосів!